Всім привіт! Показую, як купити і перекинути ті чи інші монети з біржі на гаманець на прикладі біржі O K X та їхнього гаманця. Купляти будемо по запиту коментатора монету Sui. Отож, заходимо в додаток O K X, тобто на біржу. Якщо ви не зареєстровані, але хочете зареєструватись, то, будь ласка, посилання моє буде в описі. Само собою, вам треба мати кошти на цій біржі для покупки монет, кошти мають бути на аккаунті торгівлі. Але тут іще аккаунт фінансування. Всі поповнення йдуть через аккаунт фінансування, тобто якщо ви поповнились, то зайдіть на аккаунт фінансування, натисніть на монету і перекажіть її на аккаунт торгівлі. Далі натискаємо «Торгувати». Можемо затиснути палець на цій кнопці і обрати прямо тут одразу спотову торгівлю. Далі зверху обираємо відповідну торгову пару. В мене це буде Sui U S D T. Обов'язково дивіться, щоб там писало спотова торгівля, а не якась інша. Бо коли ви купуєте на спот, без всяких плечей, то цими монетами ви можете розпоряджатись як ви хочете, виводити їх куди хочете і так далі. А якщо раптом це ф'ючерсна торгівля, то ви якби не власник цих монет і ви торгуєте на позичене. Це якби теж має сенс, але коли хочете вивести, то вам це абсолютно не потрібно. Отож, обрали пару Sui U S D T, бо кошти, ну, в мене в U S D T. Обираємо маркет торгівля, тобто я хочу купити по ціні, яка є зараз. Вона, до речі, висока, і поки буде лістинг монети MemeFi, а всі зараз купляють Sui для цього, то вона може впасти. Тут ви можете купити на всі переведені кошти, можете частинами купити, можете купити, якщо ціна впаде до певного рівня. Тут треба просто спробувати пару раз на суму, яку не жалко, і тоді розберетесь. Також на O K X, як і на всіх топових біржах, є історія всіх ваших покупок, тому ви будете точно знати, що ви і за скільки купили. Отож, я купив цю монету Sui, далі натискаю активи, торгівля, обираю Sui і перекидаю їх на аккаунт фінансування. Далі тисну на головну сторінку і йду в гаманець. Натискаю «Отримати», обираю монету Sui, копіюю адресу. Тут дуже важливо нічого не переплутати, щоб не втратити кошти. Далі повертаюся на біржу, йду в активи, йду в фінансування, обираю монету Sui, натискаю «Вивід», обираю біржі або гаманці, розумію, що тут буде комісія за вивід, з цим всім погоджуюсь, натискаю «Продовжити». І далі в поле адреса вставляю відповідну адресу, яку я взяв з гаманця.
Все звіряйте, щоб адреса була вірна, можете там, я не знаю, переписати, можете скріни зробити. Ну, коли ви навчитесь, то ви вже будете, скажімо так, менше над цим паритись, особливо якщо сума буде маленька. Але якщо сума серйозна, то врахуйте, що і віруси якісь бувають, і ну, що хочеш буває, тому бажано все перевіряти. Можна навіть частинами скидати, там скинув трошки, прийшло, скинув ще раз. Отож, все е, додали, обираєте суму для виводу, далі жму надіслати, там ще всякі підтвердження, коди будуть, але ну, якби це вже, я думаю, всім зрозуміло. І далі чекаєте, поки кошти з'являться уже на гаманці, а з аккаунта фінансування пропадуть. Якщо вам було корисно, тисніть лайк. І підписуйтесь, щоб тут же нарешті було п'ятсот тисяч підписників.